Брати та сестри, вітаю вас на ютуб-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма та е, разом з вами поміркуємо над прочитаним. І сьогодні ми завершуємо читання одинадцятої глави Євангелія від Матвія. І після всього сказаного, що ми читали з вами вчора, позавчора і позапозавчора ці дні, а сьогодні це таке, послухаємо про таке. Сказав Господь своїм учням: «Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця ніхто не знає, тільки Син, кому хоче Син відкрити». У Іоанна Богослова ті ж самі слова виражені в де- дещо іншій формі. Хто бачив мене, бачив і Отця. Справа в тому, що люди дійсно, іудеї, та й ми з вами, намагаємося віднайти Бога. А Христос дає відповідь. Ну, давайте так, зараз спочатку скажемо про іудеїв. Отже, вони теж були в пошуку. І безпосередньо Христос звертався саме до них цими словами. Намагалися знайти в своєму житті Бога, його явлення. От для нас, наприклад, з вами звучить, ну от, побачити Бога, це було колись. Явлення Божі, які ми читаємо в Біблії, особливо в Старому Завіті, це було багато тисяч років тому. Христос жив теж, теж дві тисячі років тому. Але для людей, які жили за часів Христа, ці чудеса, які ми читаємо в Біблії, вони були, ну, деякі теж тисячами років тому, але це все ж таки ближче. Історія була ближче. Це ми читаємо історію іудейського народу, а це була історія іудей. Христос звертається до людей, іудеїв, які в Біблії читали свою власну історію. Історію і читали не як підручник з історії, але як підруч... але як книгу життя богообраного народу і його відносин з Богом. Це важко уявити. Християнину легше, тому що християнин теж належить до богообраного народу. Але якщо людина це, ну, якби не проживає, не пропускає через себе, то а так більш поверхнево, ну, формально відноситься до цього, то зрозуміти, що для іудеїв була Біблія, надзвичайно важко. Тому що для них їхні відносини з Богом це було основоположне. Адже вони, навіть от на, те, що можна сказати, негативна риса, те, що вони гордилися тим, що вони богообраний народ, так, ми діти Авраама, ми діти Мойсея і тому подібне.
А, гордилися і зневажали через це, ну, зневажливо дивились на інших, інші народи, тих же самарян або інших язичників. Але тим не менше для них це було надзвичайно важливим, що те, що описується в Біблії, це описується про їхніх батьків. Не якихось абстрактних там пращурів, а ні конкретно. Адже кожен іудей плюс-мінус знав, з якого він коліна, з якого він роду, і він знав своїх родичів, які описуються в Біблії, наприклад, в тій же книзі чисел. Це було важливо для них, це було життєво. Ось мій рід, він описується, мої пращури конкретно в священній книзі. А, і от о, Христос говорить, що досить шукати. Ви всі в пошуках Бога, в пошуках, щоб знайти Його прояв. От е, до чого я вів, що і для нас ці чудеса і ці події дуже далеко від нас знаходяться, да, е, хронологічно. Для іудеїв це було набагато ближче. І вони ще жили тим, що вони хотіли, щоб знов повернулася епоха пророків, хоча вона давно минула. Але тим не менше, вона для них була набагато ближче, ніж для нас з вами. І це була їхня епоха, епоха і, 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 історична їхнього народу. І вони були в пошуках. А Христос каже, не треба пошукати. Все. Ви шукаєте Бога? Іншими словами, Христос каже, той, хто шукає Бога, хоче його знайти, хоче його побачити, відчути, прийдіть, прийдіть, приходьте до мене, ось я. Те, що я роблю, роб, я роблю як Бог. Ну, тобто, ви шукаєте Бога, хочете побачити, дивіться на мене. Я є ваш Бог, якого ви очікували, про який вам, я вам обіцяв, що я прийду, і я прийшов. От. Це було досить, ну, такий цікавий заклик Христа, який, звісно, не всі могли сприйняти, але для багатьох це було утіхою, безумовно. І далі Христос продовжує. Теж, в принципі, ці слова не відірвані від попередніх, а якраз продовження. Бо коли ми шукаємо Бога, ми шукаємо зачасту тому, що нам Він потрібен. Ну і частіше за все потрібен, коли нам погано, не коли добре. І Христос каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо, мой, бо ярмо моє благе і тягар мій легкий. А, ярмо благе в іудейсь, ну, в Євангелії використовується слово, яке говорить благе, Інше, ну, більш таке точніше його значення, ярмо, яке підходить. Тобто, ну, витисане для тебе конкретно, для, для конкретної людини. Тобто не стільки, ще ярмо означає не стільки, як ну, те, що носять, воли тягають, а ще є розуміння таке, що м- підпорядкування, або те, що ти, ну, якби, починаєш прислуговувати. Ну, так, такі значення. Тобто Господь, пропонуючи ярмо, Він пропонує те, щоб людина підпорядкувалась йому, Богові. Щоб е- благе, ще в перекладі теж інші перекладачі, ну, його пишуть як просте. Але от оце те, що благе, те, що підходить, воно нас відсилає до традиції, знову ж таки, з приводу волів. Адже от за часів Христа воли для волів вирізали оці ями, які надягали на шию, і вони потім вирізали, по, робили заміну волової шиї, вирізали ярмо, а потім вола знову приводили, і була друга примірка, воно прямо як пошив одягу. Перша примірка і друга примірка. Те було з ярмом для волів. Спочатку перші розміри, а потім вже якби підганяли, коли вже було основа завершена, підганяли геть, ну, щоб воно не натирало, щоб воно було зручно, зручним для тварини. Як це стосується нас з вами? Це стосується таким чином, що Господь пропонує нам підпорядкуватися йому. І на нас будуть покладені, покладені трудності, випробовування, обов'язки. А вони е, тим, що от, е, будуть підігнані, підігнані під кожного вола окремо, так і для нас. Задачі, які Господь буде нам ставити, вони для кожного індивідуальні, окремі, підігнані під наші потреби, під наше життя, під наші можливості і під наші цілі. Отже, говорячи про ярмо благе, Господь говорить про те, що кожному, з кожним він буде мати окрему справу, індивідуальні стосунки і індивідуальні зобов'язання. У Бога з людиною і у людини з Богом. От. А слова, де Господь говорить, що тягар мій легкий, відсилають нас до ще однієї, ще одного моменту. Справа в тому, що тягар, слово тягар найбільше асоціювався з самою релігією, тобто з самою вірою іудейською. Вона асоціювалася зі тягар, тому що це дійсно було важко.
А іудейська релігія, іудейська віра була переповнена тими приписами і регламентами, які керували всім життям іудея, будь-якою подією, будь-якою справою, будь-якою, будь, ну, будь-чим. Все було а, дотошно розписано, і ти мав це знати. Раз. Все знати можливо було, через це були книжники, які намагалися все знати, і з ними люди якраз і консультувалися. А по-друге, знати, ти мав ще й все виконувати, щоб е, знайти ну, якусь, е, як це, щоб е, ну, досягти, можливо, досягти праведності, то якраз виконання законів, воно фарисеями встановлювалося, що це єдиний шлях. І деякі равини на той час також розуміли цю проблему, що закон – це є тягар. І навіть була така притча, печальна притча, не повчальна, а печальна, яка викривала той стан е, духовності і релігійності, який, в який потрапив іудейський народ. Притча звучала так, як оповідач говорить, що біля мене жила жінка, вдовиця з двома, з двома дочками. І було у неї поле. І коли вона хотіла посіяти на полі е, ну, якби, культуру певну, то закон, ну там сказано так, Мойсей казав, Мойсей, е, ні, закон Мойсея казав їй, що вона не має права е, впрягати в одну упряжку вола і осла. Так, було такий, був такий припис, він мав певні свої цілі, чому не можна було це робити, але сам факт, що люди, наприклад, бідна вдовиця не має двох пар, пари волів, вона має якогось віслючка і вола. Але Мойсей каже, можна. Коли вона зорала, вона хоче посіяти, а закон їй каже, ти не маєш права змішаними семенами різних ну, сортів, культур сіяти. Це є гріх, заборонено. Коли вона хотіла пожати, Мойсей каже, що якщо забула сноп, не повертайся за ним на поле. Е, і взагалі маєш дати і першу десятину від урожаю, і другу десятину. Жінка вирішила продати поле, тому що дуже багато заборон, і купити кіз.
Ні, овець. Овець, щоб шерсть із шерсті робити собі одежу, і розводити ягнят, мати і м'ясо, і, і продавати їх. І приходить не Мойсей, а Аарон, тобто священники, і кажуть, ти маєш первенців віддати нам. Тобто первенців цих ягняток, які перші родяться у цих е, овець, ти маєш віддати священникам, так казав закон. Далі е, вона захотіла е, зробити пряжу з шерсті. Знову приходить Аарон і каже, ти мені маєш дати першу, ну, першу цю частину пряжі. Вирішила вона, а, що ж вона вирішила? Зараз там просто цікава така притча, ще буквально декілька моментів таких, знаєте, цікавих. Це зараз, одну секунду, це варто того знайти. Та щось я не можу. Ага, ось. А, вирішила вона, тобто постригла овець, а Аарон їй каже, дай мені початок шерсті від овець твоїх. І вона каже, не можу я винести це, візьму я заріжу цих ягнят а, і з'їм. На що Аарон знов до неї приходить, тобто священство, і каже, вітхозавітне, і каже, віддай мені плечо, плече, челюсті та шлунок. І вона каже, не можу я спастись ніяк, тому що, що б я не зробила, маю віддати частину. Або я порушую закон, або я маю віддати частину священству. Візьму я і прокляну, тобто закляну цих овець. Тоді Аарон каже, тоді я забираю все, тому що те, що відда, е, ну, віддано закляттю, воно присвячується і віддає повністю Богові. От. Е, в такому случаї, випадку вони належать мені повністю. Е, і взяв він їх, і пішов, і залишив її е, е, з плачем з, з двома дочками. От. Іудеї були... Чому Господь говорить про Про тобто він каже, прийдіть до мене обтяжені, от ще раз давайте, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і заспокою вас. Струджені, тому що е, така була у греків вислів, що ти маєш багато потрудитися, щоб знайти Бога. І якщо ти його знайшов, то проблема в тому, що ти не зможеш нікому це, ну, якби цей досвід передати. Практично неможливо. Тому що, як би там святі отці, вони дають певні вектори, діляться своїм досвідом, але ми не забуваємо, що у кожного індивідуальний досвід з Богом, стосунків з Богом, як, як наші відбитки пальців, вони є індивідуальними і неповторними, так і наші відносини з Богом. Вони точно такого ж характеру. Святі отці нам тільки радять, ділячись своїм досвідом, як вони це робили. Але як в нашому житті, як в нашому випадку це відбудеться, ну, знаєте, дуже е, часто кажуть, от, ну, там, День пам'яті такого-то святого. До речі, вітаю всіх з Днем пам'яті Сергія Радонезького і всіх Сергіїв з Днем Небесного Покровителя. А, буває, що кажуть, розказують на проповіді про житті, життя того чи іншого святого і кажуть, от, нам треба йому подражати, повторювати, наслідувати. А як наслідувати тому, хто там, наприклад, мучениць, віддав себе на тортури, на мучеництво? Ну, тобто, ми розуміємо, який шлях святий обрав, як він його пройшов, але повторити його, ну, у кожного свій дійсно шлях індивідуальний. Може бути схожим, але повністю наслідувати, ну, це неможливо. От. І далі, тобто, струджені – це праця шукати Бога в своєму житті і слідувати за ним. І друге, те, що обтяження, знов-таки повертаємось до закону, тому що це все сприймалося як тягар, важкий тягар, який ну, неможливо було а, пронести. Якраз оця притча, той тягар законності фарисейської, який ліг на іудейський народ, він приводив до того, що людина старалася під цим тягарем, а, і в якийсь момент розчаровувалася і впадала у відчай. Тому що результату ніякого, богопізнання ніякого. А, все тщетно. І це, звісно, вбивало. Христос каже, досить, прийшов я, ваш Бог. Ви шукаєте Бога? Дивіться на мене. Я і Отець одно. Хто мене бачив, той бачив Бога.
І е, останні ці слова теж моє благе, тягар мій легкий. Теж на такий випадок був, коли один хлопець ніс свого брата інваліда на плечах. І йому кажуть, це ж е, ти такий маленький, а несеш такий тягар, таке ярмо. Він каже, це не тягар, це мій брат. От. Христос теж нам говорить, що те, що Він дає, це ярмо, можна назвати, але це ярмо, яке Він дає в любові, і ми маємо його теж прийняти в любові, з любов'ю і пронести його з любов'ю. І в такому разі це буде не тягарем, а нагородою і завданням, яке, якщо ми відносимось до цього з любов'ю і приймаємо це зі смиренням, то ми не несемо ярмо, а ми виконуємо волю Божу. Це ж зовсім різні речі. Нести ярмо, яке нас обтяжує і якого ми не хочемо, або з любов'ю приймати від Бога те, що Він нам дає, і жити з цим все життя. Прожити своє життя, пронести той, те завдання, яке Господь нам постав, кожному своє е, поставляє. Тут, знаєте, теж така аналогія мені згадалася. Я чув такий вислів, що якщо ти знайдеш роботу, яку ти любиш, то ти жодного дня в своєму житті не будеш працювати, тому що ця робота буде твоїм, твоїм хобі. Те, чим ти любиш займатися, знайди, щоб воно приносило тобі дохід, і ти не будеш працювати. Це дійсно так. Те ж саме тут і з ярмом. Якщо ми віднесемось до того, що Господь на, на нас покладає з любов'ю, смиренням і прийнять, і приймемо це, то це не буде обтяжливим ярмом, як, е, яке тягне раб або вільний. Ні, це буде завдання, яке один дає другому з довірою і з любов'ю, а той приймає і виконує. Другий. Людина, тобто. Так. Ну, на сьогодні ми завершили, завершили наш розгляд Євангелія. І зараз я відкрию ваші, наш чат. Хочу почитати ваші дописи. Так. Е, так, так. <clears throat> Так, на сьогодні небагато, восьмеро. Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Богу слава. Дмитро Трохимок, слава Богу за все. Владислав Меншиков, на, яко, на якому, якій мові ти говориш? Українська. Владиславе, українська. От. Опановуйте. А, ну, питань по темі сьогодні не бачу.
Тож тоді будемо закінчувати. Дякую, дуже ваші слова, дуже важні слова сьогодні, пише Андрус. Спасибі. Будемо дякувати Богові за те, що дав нам можливість сьогодні провести ефір, тому що віялові відключення, вони стають дедалі більш такими, на які важко не звернути увагу. От. Вам бажаю Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваймо молитись за наших захисників. Ну і, звісно, для нас важлива ваша підтримка, коментарі, вподобайки, підписки та поширення нашого відео, а також важливим є ваша фінансова підтримка через донати або спонсорство, що є єдиним, якби, таким до, доходом для існування цього YouTube каналу. Так що бажаю вам Божого благословення ще раз. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. <laughs> До побачення!